Всім доброго дня. Ось прибрав, придбав собі таку електропилочку. Husqvarna. Судя по тому, як зроблено, навіть не Китай, якась стара Husqvarna. Придбав її недорого через те, що, як було заявлено, в неї іскрять щотки. Я так одним оком глянув, щоб добратися тут до щиток, це буде проблема. Корпус половиниться на дві половинки, якби розполовинюється. І щоб зняти оцю половинку, треба розібрати весь механізм. А щоб його розібрати, зараз сфокусується, треба знімати ось ці от внутрішності. Так що тут, щоб поміняти, о, сфокусувало щитки, треба розібрати всю пилу. Якось дивна конструкція трошки. Дивна. Можливо, ця половинка зніметься, але я щось не впевнений. Ну, ручку однозначно треба знімати. Як вона прикручена, не, не зрозуміло. І так, пилка крутиться, але іскрять щитки. Так що будемо пробувати, як зняти ось цей от механізм. Якийсь. Це не упорна шайба, якась, я не, не знаю навіть. Чи закручено на різьбу, хоча воно прокручується. Ось дивно все зроблено.
Розібрав щеплення, зірочка розвірна. Ну, це якби не щеплення, це муфта, що при перегрузці буксувала. Ну і треба знімати ручку, тормоз. Це все, щоб відкрити. По-іншому ніяк. Ось так виглядає пилочка всередині. Трошки залита маслом. Маслонасос. Такий невеличкий бачок. Шестерні в доволі непоганому стані, хоча це пластикова шестерня. Ну і зараз будемо розбиратися, що тут, чого іскрять щотки. Чи це якорь здох, чи самі щітки. Ось така ситуація всередині. Я вже трошки помив, тут тяжко відмивати. Вже вроді не іскрить. Трошки почистив. Основна проблема ось тут. Це ущільнення орінгом бачка зовсім не продумане. Якось так дивно воно зроблено. Але нічого, зараз помастимо трошки шестерню і будемо збирати назад. Якор в чудовому стані. Колектор, вироботка нема, щотки взагалі отлічні. Судя по всьому, пилка навіть не працювала. Моя пилка в набагато гіршому стані. Так що збираємо. Ну і треба буде шукати шину і цепок, щоб попробувати. Тут а, на триста двадцять п'ятий крок у мене нема такого ланцюга і шини, на жаль. Пилочка зібрана, все я провірив, ніде не іскрить. Тепер тільки шинку, якусь тридцять п'яту, ланцюжок і в роботу. Я думаю, буде нормально працювати. Коли купляв, думав, що це якась китайська підробка, але, судя по нутрощах, це оригінальна. Китайці так би не зробили. Що тепер шукаємо? Є в мене ось це, але це все на три восьмі.
Два цих, дві шинки на три восьмі ланцюг. Так, зараз будемо тестувати. Шина є, ланцюжок є. І поїхали. Ріже взагалі бодро. Набагато краще, ніж моя китайська макіта. Ну, викидає щось тирсу вперед. Ріже бодро і не шумить. Тільки той, хто буде стояти з тої сторони, буде весь в тирсі. Ти що взагалі? Чудова пилочка. Ріже легенько. Зараз я взяв дещо серйозніше. Це сухий ясень. Твердий. Зараз попробуємо, як на ньому. Так само. Навіть не відчуває. Бомба. Ось так от. Ріже просто чудово. Покупочкою довольний. Буде тепер різати. Така шинка тридцять п'ята. І вперед. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому приводу. Всім гарного дня.